Все більше і більше приходять, приходять на пляж в Одесі. Це я перебуваю на одному з міських пляжів в Одесі. За інформацією голови Одеської обласної військової адміністрації, все ще відкриті дванадцять офіційно пляжів, одинадцять з них це Одеса і Чорноморськ, і ще один пляж в Ізмаїльському районі на Одещині. Там купатися офіційно дозволено, але натомість там є забезпечено всі заходи безпеки, тобто є поруч укриття. В Одесі це дванадцять укриттів, які розміщені вздовж узбережжя. І сюди все більше і більше приїжджає людей, незважаючи на те, що зараз, за прогнозами синоптиків, температура морської води ще шістнадцять-сімнадцять градусів тепла. Давайте послухаємо коментарі декількох людей, які приїхали до нас з інших регіонів в Одесу.
Та приїхали з Миколаєва. Цей сезон буде для нас перший. Приїхали по роботі та й вирішили заглянути на море. Одеське чудове.
Як водичка?
Водичка, ну, так сказати, для екстремалів саме то буде. Водичка холодна ще поки, тому що були тільки дощі. Але зараз буде вже чудово через декілька неділь, думаю.
Ми приїхали з Запоріжжя, буваємо раз на рік. Одеса, Одесу не можна не любити. І якщо взяти ще й те, що у нас тільки Одеса зараз має вихід до моря, тому ми її любимо. Ми вже втретє тут, мабуть, буде і вчетверте, дай Бог.
Ви також чули про те, що в Одесі е, ходять такий колорит місцеві, місцеві звуки, про креветки, е, людей, які продають різноманітні товари, різноманітну їжу. Е, е, до пляжів офіційно відкритих можна прийти як зі своїм пляжним килимком, а можна орендувати е, е, ліжак, тобто шезлонг. Е, ціни на різних пляжах по-різному, стартують від двохсот гривень, є і за п'ятсот гривень на приватних пляжах. Е, Давайте послухаємо про мінус, який помітила одна з відпочивальниць, яка е, з Одеси і розповіла нам.
Все подобається, крім того, що дуже мало місця для того, щоб розкластися. Все зайнято цими шезлонгами, дуже, дуже багато місця вони займають. І вони майже не зайняті, тобто вони могли би ще відсотків двадцять виділити на безкоштовний відпочинок для людей. Так? Не дуже вдобно, коли всі.
І на місцях на відкритих пляжах чергують рятувальники. Давайте також послухаємо коментар одного з рятувальників, який працює з шостої ранку там майже.
Приходимо сюди десь о сьомій годині ранку, ну, шість сорок, десь так. Спочатку у нас іде, ну, своя процедура заповнення журналу, перевірка обладнання, стану всіх речей. Там, як ви бачите, у нас є лодка, ми перевіряємо стан лодки. А потім, так би мовити, починаємо наш робочий день.